Вітаю! І ми сьогодні поговоримо на таку тему «Чорна магія». Багато людей вірить в чорну магію і так далі. Давайте ми розберемо, що це таке, думаючи як здорові люди зі здоровими е, мізками. І подивимося у це глибоко. І я вам допоможу у цьому питанні розібратися. Як ви думаєте, що таке чорна магія? Це чорна магія чи почуття вини? Ці е, дві складові дуже взаємно пов'язані. Коли людина каже, що їй страшно чорної магії, це про те, що вона боїться енергетичних впливів на себе зі сторони інших людей. А це може бути якісь там заговори, ритуали і так далі. Хтось показав картинку, все те, що людина не може пояснити з точки зору психології, але у неї є внутрішньо всередині ці страхи, це і є магія. І якщо ви подивитеся у глибину цього, що ви там побачите? Це коли хтось мені бажає зла. І якщо людині страшно від тієї думки, що мені хтось бажає зла, як ви думаєте, чому і що відбувається з цього моменту? Він перестає діяти, він прям почуття скованість, зажатість проявляється. Це психологічна реакція і називається психологічний захист. І наше тіло, коли воно почуває себе скованим на чиїсь там слова, тоді ми маємо дивитися у глибину, на яких людей це діє. Тому що для того, щоб це діяло на когось, у тієї людини має бути певна установка. Якщо я добрий, якщо я зручний, якщо я буду для всіх вислужуватися, якщо я буду собою всі дирки затикати, тоді ніхто ж мені не буде бажати зла. Логічно? Тим самим людина намагається захиститися від поганого у своєму житті. Але це не завжди так. Навіть якщо ти добрий, м'який і пушистий, це не про те, що у вашому полі не можуть появитися погані люди, погані події, побажати тобі щось в спину, побажати щось там вашим дітям, побажати щось вашій сім'ї. І це западає людині, людина це запам'ятовує, тому що це та його зона, якою людина хоче управляти. Коли, наприклад, людині кажуть, нехай з твоєю дитиною там буде то-то-то, а людина на цей період часу контролює цю дитину, людина розуміє, що вона не може мати такий вплив на свою дитину, тому що там неправильно вибудовані стосунки з дитиною.
І тоді, коли з дитиною відбуваються негаразди, лінійний розум, психіка прив'язують, це мені побажала ось та, ось та, чи ось та. Сказала, щоб з твоєю дитиною було ось таке, ось таке, або у твоїй сім'ї було ось таке. І люди хворіють, тому що вони не дивляться за собою, втрачають гроші, тому що у них неграмотно вистроєна стратегія в бізнесі, тому що вони не мають фінансового мислення, тому що вони не слідкують за своїм тілом так само, і коли тіло не має ресурсу, починає теж це рушитися навколо. Тут ще так само може бути багато психологічних блоків у людини, і вона теж починає втрачати гроші. І от, наприклад, у жінки помирають мужчини. І це грандіозно, її називають чорною вдовою. Але це не тому вона чорна вдова, що у неї помирають мужчини, а тому, що це мужчина-алкоголік, не займався собою, не займався своїм здоров'ям, постійно був у стресі, не працював зі своїм стресом, любив там, наприклад, поганяти на машині, мав якусь подавлену внутрішню агресію, викидав її через якісь там екстремальні види спорту. Будь-що може проявлятися в плані того, чому ці чоловіки помирають. І е, всього-навсього це лише збіг обставин. І люди, які вірять у цю магію таку, це ті люди, які вірять у силу слова. А чому вони вірять у цю силу слова? Тому що вони перестали вірити в дію. Для того, щоб у вашому житті щось мінялося, потрібно глибоко працювати зі своїм мисленням. На вулиці двадцять перше століття, а ви все ще продовжуєте вірити в якусь чорну магію. Люди думають, що у них валиться бізнес через те, що на них, наприклад, там колишня дружина наслала прокляття. А бізнес рушиться тільки через те, що він почуває чи відчуває почуття вини перед цією дружиною. І зі страху у нього блокується дія. І тому у нього починає руйнуватися цей бізнес, тому що почуття вини забирає дуже багато енергії на реалізацію. Милі дами, запам'ятайте, кожна людина вільна по своїй суті, і кожна людина вправі вибирати іншого партнера чи партнерку, і кожна людина має на це право по народженню. І ніхто не може це заборонити чи забрати це право. І варто вам уже зрозуміти, що варто виходити з цих лінійних установок.
Бо коли людина сидить у почутті вини, вона з цим почуттям ніяк не розбирається, сто процентів вона очікує на те, що її за щось там покарають. От я не богохульствую, мене Бог покарає. Ви бачили караючого Бога? Ви бачили, щоб десь ходив Бог і карав? Може, досить вірити у цю ілюзію? Я боюсь там карми і так далі. Про що ви говорите? Це все лінійні установки. Це все наш мозок. Це все наше з'єднання з нашими предками, з родом. Це все родом звідти. Проснутися – це вийти якраз з цих станів, з цих псевдо, з цієї псевдодуховності, у якій сидять сплячі люди, так звані цілителі і ще багато хто. І коли, наприклад, люди кажуть, я нашлю на тебе прокляття, я порчу зроблю, я піду до якихось там магів, екстрасенсів, і я там тобі зроблю то-то, то-то, то-то. Як ви думаєте, про що це? Це про просто-напросто маніпуляція на почутті вини. І якщо ви би розібралися з цим почуттям вини, ви б не боялися оцього наказання. Тоді б ви не прив'язували це, що на вас вплинули слова, там сусідки, сусіда, подруги і так далі. Ви б тоді не думали, що на вас заздрять, що на вас насилають якісь там прокляття. Ви б про це не думали. У вас було б все нормально з цим, тому що це тема е, мозку. І з цією темою потрібно зараз усім працювати і розбиратися, міняти своє мислення, виходити з е, цих псевдоілюзій. Тому що ви вчіться хоч чуть-чуть розвивати мозок і думати раціонально. Якщо б ваші погані думки про іншу людину могли притягнути його смерть, то ми кожен день думаємо, от візьмемо, наприклад, такого об'єкта, всі Путіну бажають смерті. І що? А йому від цього ні холодно, ні жарко, йому байдуже, тому що він собі знає, що він робить. І бажайте йому, що хочете, ви не можете вплинути на життя інших людей. Ні енергетично, ніяк не можете цього зробити. Тому що ми безсилі проти енергії. Ми не можемо управляти енергією, ми не можемо управляти думками інших людей, чужою реальністю. Ми і своєю ще толком не навчилися.
І багато людей залишаються у своїх дитячих образах. А дитяча образа – це про що? Це коли вам хтось щось сказав і вас це чіпляє, ви сидите у цій думці. Зробив, сказав, зрадив, обманув і так далі. І ви залипаєте у цьому замість того, щоб проаналізувати, зробити висновок і піти далі. Але ні, я краще буду у цьому сидіти. І це все говорить про дитячу субособистість, про внутрішню дитину, яка у вас ще на рівні якоїсь там казки і магії, яка у вас вірить у певну там чарівну паличку і так далі. Це не працює, і вам потрібно вирости своєю свідомістю. Тут просто потрібно розуміти, що це є дитячі травми. І не потрібно занурюватися прямо туди, у дитячі травми, і сидіти там, зливати туди енергію. Ми маємо вирішувати в тут і зараз. І як це робити, я даю у курсі «Ковчег», для того, щоб ви розуміли, як це вирішувати в тут і зараз, не прив'язуючись туди, не, не дорощуючи там щось, не сидіти там роками і виховувати свою там внутрішню дитину, переходити з одного там етапу в інший. Це все фігня, це ще одна професія для трати часу. Насправді це можна зробити набагато швидше для тих, хто хоче бути осознаним. Багато людей ходить там спочатку в традиційну медицину, або є ті, що вже зразу йдуть в нетрадиційну медицину, ходять до лікарів і їм ніхто не може поставити діагноз. І коли вони такі, ну раз мене ніхто не може вилікувати, піду я в нетрадиційну медицину. Але насправді, коли вам не можуть покласти діагноз, це скрита форма. А скрита форма якоїсь хвороби – це про те, що ви щось приховуєте, що ви брешете собі. Жінки, як правило, брешуть собі, живучи з чоловіками, яких давно не люблять. І запускається скрита психосоматика, яка потім призводить до онкології. Ось так закінчується е, життя з нелюбим чоловіком. Запускаються е, автоімунні процеси, гормональні зміни, починають вирізати один орган за іншим і так далі. У кожного своя психосоматика, залежно на якому рівні ви живете з цим чоловіком. Якщо ви живете тільки заради вигоди, тоді вам у код жертви, щоб з цим подивитися, чому я залипла у цих жертовних стосунках, яка моя вигода, тому що у тому, що ви жертва, у вас є вигода, вам вигідно бути у цьому стані жертви. І коли у людини є захворювання і не можуть знайти діагноз, це певні психічні захворювання, які уже показує тіло. Тіло говорить з нами через нашу психіку. І якщо би ми працювали зі своїми психічними станами, зі своєю психікою, нам би не прийшлось проживати на фізичному тілі захворювання і психосоматику. Наше лінійне мислення, воно е, прив'язує різні події. От, наприклад, мене там хтось побив у дитинстві, брат, наприклад, і тому у мене агресія на чоловіків. І якщо ви не пропрацюєте цю травму, якщо ви не підете до психолога, вам скажуть, у вас вінець безбраччя, ви там е, не зможете вийти заміж. Нічого такого не існує. Це психологічні травми, це страх агресії зі сторони чоловіка, зі сторони мужчини як такого. І люди, які на це ведуться, це просто ефект плацебо. І нібито мені хтось там щось нашептав, і я вийшла заміж. Але ви подивіться, чи ви там щасливі у тому, що ви вийшли, тому що е, для того, щоб побудувати гармонічні стосунки, потрібно розуміти психологію, потрібно розуміти тему стосунків, фізико-хімічні властивості, вийти з маніпуляції, вийти з станів жертви. Потрібно працювати зі своєю психікою і бути свідомою. А як ви живете невіданні, ви живете древніми установками, про яке тоді можна щастя вести мову? І цього я теж навчаю на курсі «Сила духу». Також в Ковчезі е, можна проходити ці теми. Для тих, хто хоче розширити свою енергію і потенціал, запрошую вас у курс «Трансформація». Ніяка вода, воски, чарівні палочки, обкурюватися, підкурюватися, нічого це не діє. Це просто е, навіювання е, ефекту плацебо. Ви маєте повірити в це, що це події. Це так само, як в тому анекдоті. От взяли таблетку анальгін, і це тобі від голови, а це тобі від жопи. От, поділили пополам і помогло і на то, і на то. Люди дуже вірять в плацебо, і вони думають, о, у мене діла пішли. А ті люди, які не ходять до цих, Ілон Маск, ви думаєте, він до чаклунів ходить, а в нього все нормально з бізнесом. І якщо ви поговорите з успішними людьми, З тими, хто щасливий в шлюбі, не ходять вони ні до яких гадалок, не знімають вони ніякі порчі. Вони просто знають, що таке бути щасливим. Вони просто знають, що таке безумовна любов, а не я для тебе зробила і то, і то, і то, і друге, третє, і десяте, а ти така неблагодарна свиня і так далі. І я хочу тебе загнати в почуття вини, в почуття долгу переді мною, щоб ти там до кінця життя мені поклонявся. Люди роблять це з метою тільки того, щоб інші люди поклонялися їм. Все. Іншого немає. Люди, які постійно бажають зла іншим людям, бажають наказати іншу людину, це все ще дитина, яка не знає, як по-іншому можна домовитися з іншою людиною. Вона не знає, як знайти компроміс. Вона тільки вміє маніпулювати. От я з тобою там зроблю там те-то, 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 я на тебе нашлю там оте, оте, оте. Це все дитячі ігри, дитячий мозок. І психологія допомагає подорослішати. Набагато простіше це робити, піти до психолога, як піти там ще кудись. Мені простіше для такої людини з такою свідомістю піти купити якийсь амулет і сказати: о, воно спрацювало. Але воно не спрацювало з того моменту ви почали фіксувати свою увагу на тих позитивних моментах, які відбуваються у вашому житті. Ось так працює лінійне мислення і психіка, а не працюють амулети. Почуйте мене, будь ласка. Замість того, Боже, я просто не, не можу, у мене вже шестеро людей було на консультації за тиждень, які кажуть, що я купив браслет за п'ять тисяч гривень там у якогось там екстрасенса, і це мені має допомагати. А я кажу, ну чого прийшли до мене на консультацію, щось у вас змінилося? Ні. То краще б ви були купили вітаміни для мозку, а не амулет у екстрасенса. Краще б ви були купили е, ліки для травної системи, для того, щоб е, виправити усі ці стани. Я знаю, як це лікується, я знаю, як це виправляти, я знаю, як це працює. Сотні людей вже пройшли трансформацію моїм полем. Більше, тисячі людей пройшли трансформацію моїм полем. І допоки ви будете сидіти у своїй дитячій свідомості і вірити в казку, магію і Діда Мороза, вас будуть намахувати ось такі екстрасенси, продавати вам амулети, продавати вам браслети, продавати всяку херню, замість того, щоб ви взяли ці гроші і купили для себе те, що зробить вас здоровими. Купили собі курс і прочистили свої мізки.
Було б дуже добре, якби наше суспільство ставало більш дорослішим, вчилося управляти своїми емоціями. І тоді вам не доведеться купляти всякі амулети, потім пропрацьовувати стратегію для того, щоб доказати самому собі, що воно працює. Бо коли людина якраз і купляє ці амулети, вона потім робить фокус уваги на кращих подіях, а до того просто живу так, як живу. Після того, як я заплатив гроші, я хочу бачити, що воно діє. Я фокусуюся і дію у сторону цих кращих подій. Але з мисленням потрібно працювати глибоко. І у таких людей, <laughs> коли, наприклад, втратив амулет, відбулося якесь нещастя, ще щось відбулося, і маг вам скаже, що вам потрібно міняти захист, вам потрібно його підсилювати, а значить, вам потрібно ще заплатити грошей, і ще, і ще. Ось так вас розводять на магії. Ви можете управляти своїм життям, своїми емоціями. Ви точно можете управляти своїм оточенням, від слова домовлятися, надихати, повести за собою, тому що ви маєте енергію, ви випромінюєте цю енергію. А відьми, маги і чаклуни, вони займаються маніпуляцією на страхах людини. І їм вигідно, що ви не міняєтеся свідомістю, і вас можна залякувати, залякувати і залякувати. І там, де ви не розбираєтесь, у вас багато страхів. Ви боїтеся створити бізнес тільки через те, що ви не знаєте, як це робити, і тому ви сидите в страхах. Магія – це про те, що я не розбираюся у певних аспектах, і потрібно міняти цю християнську свідомість. Світ міняється. Тепер ви управляєте своєю реальністю, своєю, своєю свідомістю, своїм здоров'ям ви можете управляти. Ви можете вибрати собі лікаря, який вас не відправить до цілителя, а візьме відповідальність на себе. І вам потрібно завжди шукати підходящих вам людей. Люди лякаються тільки із страху наказання, із почуття вини, що мене за це накажуть. Тільки тому люди уходять у ці стани. І страх Божий у них теж через наказання. Повторюю вам ще раз. Бог – це енергія, і вона є у кожному з нас.
Так, вам нав'язали ілюзію, вам нав'язали певну образ, якийсь образ того Бога. І ви е, зробили асоціацію з іншим образом Бога, який був хтось такий у вашому роду, знайомі, близькі і так далі. Це міг бути караючий, це могла бути яка завгодно постать цього Бога. І ви, створивши в голові страх, покарання від такого Бога, живете у почутті вини. І виправляйте це в собі, міняйте, ідіть в глибокі курси, трансформуйте усі ці стани у собі. А ви хочете уже і зараз, ви не хочете довго працювати, а уже і зараз не працює так швидко. Уже і зараз це дитяча свідомість, це дитячий статус. Уже і зараз хочуть діти, і вони топають ножкою по підлозі і вимагають те, що вони хочуть. Чорна магія – це то колективне поле, які, у якому варяться неосознані люди. Саме туди тягне тих людей, які ще не досягнули дорослого статусу. Саме вони сидять якраз у цьому. І сама у цьому варилася, проходила духовні практики, зрозумівши, що це все не працює, і почавши шукати причину цього, вийшла у осознаність, вийшла на рівень свідомості. Проаналізувавши все і знайшовши хорошого учителя, я тепер можу давати знання іншим, тому що це ті знання, які цінні у двадцять першому столітті. Пробудження вам!